Вашій увазі лот з флісовими простирадлами та наволочками. В наборі йде ось такий варіант. Наприклад, ви бачите, кольорів дуже багато. Простирадло на резинці, розмір 90-100 на 2 метри. І сюди ж до комплекту йдуть ось такий набір з двох наволочок, розмір 40 на 80. Весь такий набір коштує 268 гривень. Лот складається з 11 таких комплектів простирадла та двох наволочок. І весь лот у нас 2950 гривень, що є дуже класною ціною. І як бачите, я вам зараз даже відкрию, покажу наволочку. Дуже класно підходить на сучасні подушки. І дуже, до речі, гарні такі саме кольори, тому що і чоловікам підійде. Дивіться, сірий, синій, можна міксувати. Ось такі наволочки і до бордо, і до сірого, і до синього, що є дуже мобільним, скажімо так, у виборі. Як бачите, є більш зимові малюнки. Коротше, вибір дуже гарний, а лот 2950 гривень за 11 комплектів. Одиниця, нагадую, всього 268 гривень. Для замовлення переходьте в шапку профіля і користуйтеся контактами наших менеджерів для замовлення.